Доброго ранку, любі діти! Прослухайте, будь ласка, віршик. Будівельник зводить дім і поселяться у нім. Скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Діти, як ви вважаєте, кухар, скульптор, вчитель, шофер, що це? Звісно, це професії. Молодці. Подивіться на картинки та скажіть, чим займаються люди, зображені на ним. Тільки відповідайте повним реченням. Що робить продавець? Звісно, продавець продає товар. Молодці. А що робить вчитель? Як ви гадаєте? Так, вчитель навчає дітей. Молодці, розумнички. Що роблять будівельники? Звісно, будівельники будують будинки. Що роблять перу- перукарі? Так, перукарі роблять зачіски. А що робить кухар? Кухар готує смачну їжу. Що робить водій? Водій водить автобус. Що робить швачка? Швачка шиє одяг. Подумайте і скажіть, від людини якої професії ми можемо почути таку фразу? Що у вас болить? Як ви гадаєте, хто так запитує? Так може сказати лікар. Вірно. Хто скаже, як ви бажаєте підстригтись?
Як ви гадаєте? Звісно, це перукар. Молодці. Хто скаже, тема сьогоднішнього уроку дерева та кущі? Звісно, так говорить вчитель. Хто запитає, куди бажаєте їхати? Звісно, це водій. Хто скаже дякую за покупку, приходьте ще? Так, це продавець. А хто запитає, чи бажаєте замовити десерт? Як ви гадаєте? Так, звісно, це офіціант. Однією професією можуть займатися і чоловіки, і жінки, але називатися вони будуть по-різному. Наприклад, він спортсмен, а вона хто, як ви гадаєте? Вона спортсменка. Молодці. Він офіціант. А вона хто? Так, вона офіціантка. Він співак. А вона хто? Так, вона співачка. Молодці, розумниці. Він продавець. А вона хто? А вона продавчиня. Він актор. А вона хто? Так, звісно, вона актриса. Він художник. А вона хто? Як ви гадаєте? Вона художниця. Він вчитель. А вона хто? Звісно, вона вчителька. Молодці. Він медбрат, а вона? Звісно, вона медсестра. Діти, а ким ви хочете стати, коли виростете? Чекатиму на ваші відповіді. Розумнички, молодці, до побачення, до нових зустрічей, любі мої!